Вже нема, вже всі є.
Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося на лівому березі Дніпра, це вулиця Володимира Міхновського. Бачили у різних телеграм-каналах, що оновили тротуар на цій ділянці, вирішили подивитися. Зокрема, акцентувалася увага на тому, що раніше ця ділянка складалася, зокрема, з ґрунту, і людям доводилося просто ходити по землі. Ну і завдяки міській владі, як вони зазначали, тротуар оновили, ну і вирішили подивитися взагалі, безпосередньо, що це таке у нас. Вже трішечки прогулявся, подивився, що у нас тут ділянка. Давайте так для розуміння, починається от ця ділянка з велодоріжкою саме, на яку робився акцент, починається від каравану до зупинки громадського транспорту. Вона йде. Чесно кажучи, подивився на все це і скажу, що рішення якесь доволі дивне, оскільки так, велодоріжка вона нібито з'явилася, однак все ж людям на велосипеді все одно треба буде їздити по дорозі, навіть якщо вони будуть їздити по тротуарній частині, ну я ж кажу, рішення доволі дивно виглядає. Давайте ще трішечки дійду до дороги, покажу вам цю велодоріжку, на яку теж робився акцент. Отут ми подивилися, ну, наша знімальна група не змогла зрозуміти, що це саме таке. Ну, зробили припущення, що це, мабуть, лежачий поліцейський такий імпровізований. Не знаю, аби велосипедисти тут не розганялися, не знаю. І от так от ми виходимо на вулицю Міхновського. І починається у нас велодоріжка, як вони зазначали. Отак от їде людина, наприклад, по дорозі, їде по дорозі вона. І, наприклад, щоб не їхати по дорозі, вона заїжджає на доріжку. Правильно? В принципі, рішення вірне. Однак, якщо їхати далі по дорозі, ця доріжка йде у нас до каравану. Ну, де перехрестя з караваном. І далі фактично людина вже знову вимушена виїжджати на тротуар. Ну, без велодоріжки або виїжджати вже безпосередньо на дорогу. Ну, не знаю, чесно кажучи, рішення, як на мене, ну, дуже дивне якесь, якщо так подивитися. Однак, якщо дивитися на картину взагалі, як вони зазначали, я маю на увазі у міській раді, що Людям доводилося ходити по ґрунту, в принципі, доволі все так чемно виглядає. Однак доріжка, ну не знаю, якось, як на мене, дуже дивно. Дивне рішення. До речі, свої думки стосовно цього можете писати нам у телеграм-каналі, доєднатись до інформатора. Також можете писати нам на сторінки і слухати Інформатор FM. Там також у нас виходять актуальні новини міста. Ну, така от велодоріжка. Пишіть, що думаєте, пишіть обов'язково нам у Телеграм, можете писати під постом ваші думки. Дякую.